Хімзе у Баварії. Саме тут Шкода вирішила представити нову Октавію Універсал. Продажі цього автомобіля кажуть самі за себе. Це один з найпопулярніших універсалів у Європі.
Der Octavia spielt nach wie vor eine dominierende Rolle.
За допомогою нової моделі компанія прагне збільшити свою частку на західноєвропейському ринку.
Über ein Drittel unseres Absatzes ist der Octavia Kombi. Und wir wollen natürlich diesen Anteil noch weiter ausbauen.
Октавія, яка раніше відіграє домінуючу роль, близько третини наших продажів припадають на Шкоду Універсал, і ми, звичайно, хочемо розвиватися в цьому напрямку і далі.
Das heißt, für uns ist der Kombi der Octavia von überragender Bedeutung.
Тобто для нас Шкода Універсал має першочергове значення.
Den gibt es zwar auch als Limousine, aber ich spreche jetzt insbesondere vom Kombi, weil er 90% unserer Octavia-Verkäufe in Deutschland ausmacht.
Є ще й седан, але я кажу зараз про універсали, на які припадають 90% усіх наших продажів у Німеччині.
Das entspricht auch in etwa den Anteilen in den Volumensegmenten.
Отже, нова Skoda Octavia Universal. Довжина 4 метри 66 сантиметрів, кермове керування точне, машина прекрасно вписується в повороти.
Wir testen hier den 1,6 TDI, den es ab 20.740 Euro zu haben.
Ми тестуємо автомобіль з двигуном 1,6 TDI. Ціна 20 700 євро.
Skoda Octavia Kombi geht aber schon ab 16.640 Euro los mit der kleinsten Benzinausführung.
Однак стартова ціна універсалу зі звичайним бензиновим двигуном починається від 16 600 євро. Споживає автомобіль 3,8 літра бензину на 100 кілометрів. Викид шкідливих речовин в атмосферу 99 грамів вуглекислого газу на кілометр. Передня частина універсалу така ж сама, як і у седану. Взяти хоча б решітку радіатора або фари. В автомобіля стрімкі бокові лінії. А ось задня частина, на жаль, має грубуватий вигляд. Датчики парктроніка входять в базову комплектацію.
Der extrem große Kofferraum von Skoda Octavia Kombi ist wundervoll, mit 610 Litern passe ich glatt zweimal rein.
Величезний багажник Шкоди Октавії Універсал просто чудовий, об'єм 610 літрів. Я займаю половину, я з допомогою цього важеля зможу збільшити корисний об'єм з 610 до 1740 літрів.
Mit diesem kleinen Hebel hier kann ich ganz einfach von 610 nochmal auf 1740 Liter kommen.
У порівнянні з попередниками багажник став більше на 85 літрів. У салоні передбачено безліч зручних деталей, наприклад, електричне регулювання сидінь, яке запам'ятовує особисті параметри водія. У панель вмонтовані радіо, всілякі електронні помічники, що в тому числі полегшують паркування. У майбутньому «Шкода» планує продовжити наступ на автомобільний ринок. До випуску готуються кілька моделей.
Wir sind gerade in der Phase unseres Produktfeuerwerks, das letztes Jahr, Mitte letzten Jahres begonnen hat, mit dem Citigo, ganz neues Modell für uns, neues Segment, mit dem Rapid.
Ми перебуваємо в самому розпалі феєрверка нових моделей, який почався минулого року, точніше, всередині минулого. Наприклад, Citigo – наша нова модель, це новий сегмент для нас.
Der Rapid wird Ende des Jahres auch ein weiteres Derivat, den sogenannten Spaceback bekommen.
Або, наприклад, Skoda Rapid. Наприкінці року родина поповниться новою моделлю хетчбек, яка отримає в назві додаткове визначення Spaceback.
Wir werden den Superb erneuern noch in diesem Jahr und zum Jahreswechsel auch den Yeti.
Також цього року ми оновимо Superb, а на початку наступного року з'явиться новий Yeti, а за ним і Fabia.
Und nächstes Jahr wird der Fabia noch an die Reihe kommen. Dann haben wir im Prinzip Ende nächsten Jahres fast unsere komplette Modellpalette rund erneuert sozusagen.
Отож до кінця 2014 року ми повністю оновимо наш модельний ряд. А яка думка нашого тест-пілота про нову Шкоду Octavia Universal?
Die Fahreigenschaften lassen überhaupt nichts zu wünschen übrig.
Ходові якості автомобіля просто прекрасні. Ми їдемо рівно і з комфортом.
Wir fahren ruhig, angenehm auf der Langstrecke mit nur 3,8 Liter Verbrauch auf 100 Kilometer.
На великих відстанях витрати пального лише 3,8 літра на 100 кілометрів. Практичний та економічний автомобіль із потенціалом, здатний розвинути успіх свого попередника.